У Заводському районі Запоріжжя у зоні відпочинку поблизу балки Маркусова триває екотолока. Територію підготували заздалегідь. На деревах обрізали гілки, покосили траву. Тепер очищують локацію від побутового та будівельного сміття. Ця балка тягнеться фактично вздовж усього району і є однією з найбільш проблемних зон, адже перетворилась на стихійне сміттєзвалище.
Облагородити трішки наш Заводський район, в якому я живу дуже довго. Дивлячись на оцей весь безлад, то душа болить, звісно, що не дуже гарно, дуже багато захламлено.
А що з цим робити?
Я не знаю, що з цим робити, поки людина сама не прийме цього, що так негарно, що після себе потрібно самому брати, не будуть приходити сюди ветерани, там, райадміністрація.
До масштабної акції долучились численні організації: Товариство Червоного Хреста, Благодійний фонд «Карітас», об'єднання ветеранів війни, учні профтехнічних закладів, підприємці, волонтери, депутати міськради, жителі навколишніх будинків. Загалом понад сотня учасників. А для декого постійне утримання навколишнього середовища у належному санітарно-екологічному стані – принципова громадянська позиція.
Ми долучаємося частенько до таких акцій, і до толок різних, і до різних заходів ми проводимо їх по всьому місту. Це не тільки виключно в цьому районі.
Захаращені балки, як ви вважаєте, як здолати цю проблему?
Я вважаю, що це, по-перше, проблема нашого менталітету. Так? Наші люди не привчені з дитинства. Так? Мами не навчають дітей класти бумажечку не в карманчик, да, і донести до смітничка, а кинути десь. Діти на це дивляться, це свідомий їх вибір, те, що мама веде себе так, чому я не повинна так же само себе поводити.
Почалося з того, що в мене є тварини, одна тварина була хвора, я ходила з нею гуляти в лісосмугу і виносила по одному пакету сміття. В кінці року, конкретно 30 грудня, приїхала команда «Карітас», це Нижня Хортиця, і ми убрали дуже велику ділянку всі разом і вивезли багато сміття звідси.
А навесні благодійники «Карітасу» запропонували адміністрації Заводського району зосередити увагу на найбільш проблемних зонах, місцевих балках, яких багато на території, і залучити до прибирання громадський сектор.
І ми приберемо всі проблемні місця, тому що якщо взяти всі паркові зони, вони тут всі гарні, а всередині всі балки повністю захаращені, не дивлячись на те, що поруч є смітники і сміттєві ящики.
Турбота про чистоту і благоустрій – справа кожного, зауважують організатори акції. І дуже важливе питання, на якому також потрібно зосередити зусилля – виховання у молодого покоління екологічної свідомості.
Це вже у нас не перша локація за оцей, мабуть, уже місяць. І взагалі ми постійно на протязі всього року проводимо такі прибирання там по всьому району. Тобто є у нас, ну, на жаль, проблемні міста, і де, ну, на жаль, самі мешканці і смітять.
Весняне прибирання у балці Маркусова продовжиться, тож організатори закликають не бути байдужими та приєднуватися до спільної справи. А за підсумками цієї екоакції на полігон вивезли 12 тонн твердого побутового сміття. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.